Люди добрі, вислухайте мене, будь ласка, ви що показились, коли ми звертаємося до вас з проханням допомогти, ви пишете такі поради. Йди до влади, йди туди. Люди, фронт, сунеться. Сунеться в глиб країни, Орда, пре. Ви бачите постійно, що я звертаюся до вас з проханням допомогти, Ви л'єте тебе непрудом. Зараз я прошу для підрозділу БПЛА на півдні, які підронами нищить окупантів. Вінтермінованим хід вамалікабути, я вас прошу поширити моє звернення. Що з вами сталося? Попереду чекаємо важкий ворожий наступ, такі, як ніколи, за весь час повномасштабного вторгнення. Люди, зрозумійте, все, допомагайте. Не розраховуйте на ману, не на когось, допомагайте. Війна кожного стосується. Не для себе просять хлопці, не для себе.